Компанія Альтеп пропонує вашій вазі твердопаливні котли довготривалого горіння моделі дуо потужністю від 15 до 250 кВт. Надійна конструкція дверей з п'яти шарів, високоякісна сталь, завтовшки 6 мм. Котли серії дуо оснащені блоком управління та вентилятором. Має багатоканальну систему подачі повітря, задній горизонтальний димохід із вмонтованим шивером. Котли Дуо мають велику топкову камеру в діапазоні потужності до 38 кВт адаптовані під встановлення механічного регулятора тяги. Альтеп ваша енергонезалежність.